Віруюча людина, мабуть, завжди потребує чуда. Мудрі люди кажуть, що чудо – це не щось надприродне. Хоча воно може виявитись в якихось надприродних речах, само собою. Але головне в ньому не те, що воно порушує закони природи і виявляє якісь надприродні можливості, а в тому, що Бог бере участь в твоєму житті. Бог являє себе в твоїй долі, на твоєму життєвому шляху. Присутність Божа є відчутною. І треба сказати, що коли вглядаєшся на минуле, то помічаєш такі випадки, такі події, коли дійсно була відчутна ця присутність. Часом ця присутність дійсно веде до того, що радикально змінюється все. І стан твоєї душі, і те, що відбувається навколо, і перемагає добро, і правда, і світло. Безумовно, і цього потребує кожна віруюча людина. І кожна віруюча людина потребує спасіння, помилування. Спасіння в усьому, що зазнає, і в хворобах, і в бідах, і в гріхах, і в падіннях. Людині потрібно спасіння. І через це спасіння вона відчує присутність Божу обов'язково. І яка тут умова? Щоби щось з'явилося. І сьогодні те, що ми читали в Євангелії, нам показує ту умову.
Ідуть вони краями тирськими і сидонськими. Якась жінка іноплемінниця, тобто іншої віри теж, кричить: Ісусе, Сину Божий, помилуй. Ісусе, Сину Божий, помилуй. Не витримують учні і звертаються до Спасителя і кажуть, що ну кричить. Вона підходить. А він її спочатку відмовляє. Відмовляє, бо це був іспит. Нам треба це розуміти. Це не зверхність тих, хто вважає, що вони тільки володіють істиною, а це випробування для цієї жінки. Він відмовляє, тому що він прийшов, щоб спасти єдиновірців своїх, він каже, одноплемінників своїх. І не можна, каже, кинути псам те, що призначено дітям. А вона в смиренні своєму каже: Господи, але ж і псі їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх. Тобто вона саме і явила те смирення перед величчю Господньою, без якого, скоріш за все, нічого не відбудеться. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якби вона образилась і обурилась, і тощо, і тощо, уявіть собі, вона б не витримала того іспиту.
А випробовувалась насправді, насправді випробовувалась її любов. І це наскільки вона дорожить своєю дитиною і хоче для неї спасіння. Оце випробовувалось. А коли ти так любиш і так хочеш спасіння для дорогої людини, ти забуваєш про свою гординю, забуваєш про те, що честь тобі треба явити з чиєгось боку. Ти все забуваєш. Ти доходиш до повного смирення. І так, Бог, який є любов, перевіряє наявність любові і смирення, через яке являє себе насправді все одно любов. Отже, головна умова таки любов. Буде любов. І явить Бог свою силу, і свою могутність, і свою присутність, і свою любов до тих, хто любить. А через любов явить себе і милосердя, і покаяння, і смирення. І всі наші чесноти, вони за походженням ідуть від любові. Бо той, хто любить, є сміливим. Той, хто любить, є беззастережним в своїй любові. Той, хто любить, є непохитним. Той, хто любить, має надзвичайну волю. І от перед нами явлення того, що ми шукаємо в цьому житті. Безумовно, ми шукаємо любові. І в глибинах своєї душі, свого серця, і в стосунках з кимось, і в людському середовищі, якщо є ця любов. І вона являє себе. Хто в любові перебуває, той в Богові перебуває. І Бог в ньому, і Бог являє себе.
І тому давайте будемо намножувати любов. Я розумію, що це не за наказом чи побажанням звершується. Це звершується тому, що є вона, ця любов в серці, і що прагне вона єднання з Божою любов'ю. Але буде любов уже в ній. Являє себе Бог, який є любов. І чудо являє себе. І ми починаємо розуміти, що любов є чудом. Не надприродним здається, але спробуй його створити штучно. І нічого в тебе не вийде. Господи, слава Тобі за все. Амінь.